Друзі, я сьогодні хочу з вами поділитися рецептом гречаної каші. Якщо ви спробуєте, ви її будете так любити, ви ж знаєте, що вона корисна, але не всі її люблять, тому що неправильно готують. Послухайте, подивіться мій рецепт і напишіть відгуки. Беремо гречку, причому одна частина гречки, це може бути кружечка, в залежності від того, на скільки чоловік ви готуєте. От на сім'ю з трьох чоловік я беру таку кружечку гречки, засипаю в каструльку. Так, і дві частинки кип'яточку. І заливаю гречечку. І все це закриваю, і на ніч воно в мене стоїть, тут париться. Отже, зранку ми дивимося на нашу кашу, що з нею відбулося. Дивимося. Я прикрила таку хустиночкою, щоб, вірніше, рушничком, щоб було тепліше для нашої кашки. І ось подивіться, я наливала дві склянки води, і каша, в принципі, всю воду вібрала, збільшилася в об'ємі, якщо ви бачите, да, збільшилась в об'ємі. І ось тепер ось цю кашу ми будемо е, тушити у сковорідці. Далі е, розігріваєте добре сковорідку, берете туди масло, можна без масла, це ще корисніше, ну хто як любить, за смаком. Беремо трошечки масла. От уже бачимо, що сковорідка розігрілася добре. І сюди додаємо нашу набухшу кашу. Значить, вогонь зменшуємо зразу, зменшуємо вогонь, щоб каша тушилася, а не жарилася. І на малесенькому вогні ще десять хвилин, хай вона тушиться. Пройшло десять хвилин. Заглядаємо на нашу кашу. Я сюди помішувала протягом тушіння і чуть-чуть солі додала, ну це вже по вкусу. Подивіться, яка вона розсипчата получилася. Ось, просто супер. Яка ж вона? М-м-м, я не можу передати словами. Спробуйте і потім мені напишете, чи вам сподобався такий рецепт каші. М-м.